Множинне громадянство не дрібниця. Це питання змінює саму природу держави. Такий закон, який ставить під сумнів статтю Конституції, він без змін до Конституції неможливий. А який сенс надавати право голосу тим, хто десятиліттями не живе в Україні, не платить податків і не несе відповідальності? Множинне громадянство – це ще й можливість позбавляти опонентів громадянства. Все-таки громадянство України – це обов'язок і честь, а не інструмент для маніпуляцій. Вітаю, друзі! Множинне громадянство для воїнів чи для бариг? Шлях до єдності чи до маніпуляцій? Четвертий рік триває повномасштабна війна. 11 років з початку збройної агресії Російської Федерації. За цей час через Збройні сили України пройшли тисячі іноземців. Багато з них віддали життя за Україну. І коли зараз влада піднімає тему множинного громадянства, але коли не пахло виборами, чогось цю тему ніхто не піднімав. Тільки в повітрі почала носитися загроза виборів, причому тяжких для Зеленського, і не гарантовано, що він матиме на них успіх, хоч який. Раптом з'явилася тема множинного громадянства, причому з'явилися всі ознаки того, що влада хоче протягнути цю тему до кінця року. Без змін до Конституції, без нічого. Просто так, щось таке прописати тихенько в тіні, а можливо навіть створити обставини, за яких можна буде дуже вигідно поманіпулювати голосами діаспори, або ж навіть членами родин іноземних воїнів, які борються за Україну або загинули за Україну. Отже, тема складна, нахрапом її брати не можна, але в Зеленського все так. Спочатку скочити в гречку, потім пробувати викручуватись. Тому зараз на тлі оцієї абсолютно каламутної історії із надрами, бо Логічно, угода вигідна для України. Починаєш копатися в деталях, а там чорт роги зламає. Тобто те, що стає швидко непрозорим і каламутним, не може бути корисним. Тому й тема множинного громадянства, особливо підхід Зеленського і його слуг до цього процесу, це просто якась каламуть, яка точно не має шляхетних намірів. Адже множинне громадянство не дрібниця, це питання змінює саму природу держави. Ми пам'ятаємо жартик Коломойського, що подвійне громадянство не можна, а потрійне можна. Ну, Коломойський хіхікає далі. Але хіба можна без великих консультацій, без обговорення, без дискусій публічних приймати закон, який справді змінює характер держави? Але ж закон хочуть, ну, намір є до кінця року його таки прочавити. Причому, очевидно, це так буде робитися в стилі, коли під шумок із ще з якимось дуже смачним законом, якісь поправки до бюджету або ще щось, і так великим пакетом голоснеться. Але потім, що з цим робити? Адже якщо це все діло голоснеться, це має, по суті, конституційний характер, і треба буде приймати ну, зміни до Конституції. Стаття 4 Конституції України: в Україні існує єдине громадянство. Під час бойових дій змінювати Конституцію не можна. Значить, треба всучити нам якийсь закончик конституційний по своїй суті, але такий, щоб суспільство не догнало, про що він. А потім вони щось накаламутять, а потім це все діло тихенько спустять на гальмах, і ну, інша влада змінить це або, ну, відновить стан речей, і на тому все закінчиться. От чому я говорю, що після Зеленського нас чекає руїна, не просто конституційна руїна, що нам треба перезасновувати державу буде. І мені здається, якраз тема громадянства буде цим механізмом, який остаточно доб'є конституційний лад в Україні. Він і так знищений. Отже, стаття 4. В Україні існує єдине громадянство. Жоден закон не може суперечити Конституції. Хоча в нас є прецеденти, коли в нас навіть закони зворотньої дії поприймали, і досі ніхто не може зайти в Конституційний суд з цією темою. Влада все це знає, але йде обхідними шляхами. Тобто це пряма дорога до Конституційного суду і потенційного визнання закону неконституційним. От вони його проголосують, вони навіть якийсь час його поялозять, поялозять, будуть розповідати байки, потім тихенько спустять в унітаз, коли, ну, реально дійде до Конституційного суду.
По суті, такий закон, який ставить під сумнів статтю Конституції, він без змін до Конституції неможливий. Так от, щодо воїнів. Воїнів всіляко треба приймати. І членів родин загиблих треба приймати, треба надавати громадянство. Про це вже давно говориться. Що ж у вас руки не доходять до цього? Хіба воїни і члени родин, які отримають громадянство з рук Зеленського, ну, скажімо так, не захочуть проголосувати за Зеленського? Ви так сумніваєтеся в людях? Цікаво, правда? Отже, хто у нас? Діаспора, добровольці з інших країн. Це громадяни інших країн, які дійсно заслуговують на український паспорт. Об'єктивно, якщо не за місцем народження, бо багато, до речі, є проблема, багато за місцем народження проживає в Росії і воює за Росію. Так само, як росіяни з російськими паспортами воюють за Україну. Тому питання, а який сенс надавати право голосу тим, хто десятиліттями не живе в Україні, не платить податків і не несе відповідальності? Тобто він дистанційно десь має симпатії, якусь моральну прихильність до України. Тобто це відверта маніпуляція. По суті, це дуже схоже на відшуковування резерву виборців. Так, мільйонів 5 туди-сюди. Ну, свого часу політичні наставники Зеленського з партії регіонів 5 мільйонів голосів приписували легко за свою партію, так що, як не крути, а школа відома. Отже, а тепер про політичну зброю в руках влади. Множинне громадянство – це ще й можливість позбавляти опонентів громадянства. От вони з Порошенком зараз борються, борються, а, наприклад, частина опонентів влади виїхала за кордон, ну, то вони її заднім числом позбавляють. Далі легітимізація вигідних електоральних груп. Ну, це складний механізм, але просто думаю, що швидше за все це такий віртуальний торг за голоси, бо ці електоральні групи, їм ще треба умови для голосування створити. Ну, але я б сказав, що коли створили Міністерство єдності і просто просвистіли неймовірні суми, сотні мільйонів гривень, то, звичайно, що ця тема множинного громадянства, швидше за все, зараз буде служити виправданню створення цього дурацького міністерства, яке, по суті, ніякої єдності не дає.
Що ж до позиції опозиції, то опозиція не проти громадянства для тих, хто бореться за Україну, і багаторазово про це говорили. Але правила і механізми, конституційна зміна обов'язкова, критерії політичної участі чітко виписані, проживання в Україні перед виборами обов'язкова умова, заборона політичних розправ через громадянство, ну і повна публічність процесу. Тобто, ну, опозиція може тільки на публічних інструментах грати. Ну і нагадаємо, що все-таки громадянство України – це обов'язок і честь, а не інструмент для маніпуляцій. Ми за єдність українців в світі, але не дозволимо перетворити паспорти в білети на другий термін Зеленського. Слідкуймо уважно і не мовчімо. Підписуйтесь на Tsybulko Talk. Аналітика без ілюзій, факти без прикрас.